Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу зробити це коротке відео, але максимально корисним, і дати в ньому практику, яка допоможе вам дійсно згадати, хто ви є. Якщо у вас виникало запитання, хто я є? Ось зараз прям зупиніться і зверніть увагу, як ваш розум намагається догадатися або подумати, про що я далі буду говорити. Якщо замітили це, <laughs> прекрасно. А тепер подивіться на цю саму думку і запитайте себе, хто її помітив? Хто той, хто думає? Тому що це відео буде не про філософію, не про концепції, не про ще якісь ідеї. А це відео – це практичне, яке ви можете використовувати, і воно допоможе вам в розриві ілюзії, яка керує вашим життям. Ілюзії тим, ким ви є, вашої ідентичності. Зараз прям давайте спочатку ми пропрактикуємо, зробимо, а потім я більш теоретично розкажу. Можете прямо зараз закрити очі і запитати себе, хто я? Не як мене звати, не що я роблю, а хто я? Хто зараз усвідомлює ці слова? Це запитання, хто я, це ключ. І ключ до відповідей. Навіть не до відповідей, а до розчинення всього, що насправді не є вами. Тому що ми все своє життя витрачаємо на те, щоб, можливо, змінити себе, щоб, можливо, дослідити себе, щоб, можливо, якось покращити себе, щоб, можливо, здобути якісь здобутки, щоб зробити себе щасливим, щоб кудись прибігти, до чогось дійти. Але все це, що ми робимо, ми робимо насправді не для себе істинних, а ми робимо це все для его, для нашої концепції ідентичності, якою ми вважаємо собою. Цікаво, так? Але скільки ми це не робили, ми можемо помітити, що завжди є якась тріщина, що ніби нам чогось не вистачає. Знаєте чому? Тому що в глибині Ми знаємо, що це все не ми. І практика, з якою я поділилася, і зараз я ще буду ще більше її розкривати, як ви можете її виконувати, вона взагалі не для розуміння. І вона може здаватися вам максимально якоюсь, простою, <laughs> нецікавою і неефективною. Тому що вона для досвіду. Вона викриває якраз найглибшу ілюзію, ілюзію «я». Думки, що ми не помічаємо, але з якою ми дуже сильно ототожнені, з якою ми живемо і через яку ми страждаємо. Я хочу, щоб зараз прям ще раз <laughs> повторити прям глибше цю практику, щоб ми пройшлись поетапно разом. І ви відчули. І у вас, можливо, навіть зараз почне приходити згадування. Закрийте просто очі. Сядьте спокійно. Розслабтесь. І запитайте себе, хто я? Перша відповідь може приходити ваше ім'я. Але ми продовжуємо далі. Запитайте себе, а хто це ім'я? Відповідь далі може бути дочка, роль, дружина, ваша професія і так далі, кожного різне. А хто ця роль? Йдемо далі. І так продовжуйте, поки думки не зупиняться. Залишайтеся в тишині весь цей час і запитуйте. І навіть не відповідайте, старайтесь з голови, а слухайте і спостерігайте, які ідеї і що вам буде накидувати ваш розум. І в якийсь момент ви можете зрозуміти, що ви не це ім'я, ви не ця роль, ви не це всі відповіді, які приходять. А ви той, хто бачить ці відповіді, хто спостерігає за цим, той, хто знає. Спробуйте максимально не думати, а це помічати. І виконувати цю практику максимально навіть часто, тому що вона буде розривати ваші шаблони. Але робіть її не з голови, не думками, а спостереження. Це метод, ще раз кажу, він може здаватися дуже простим. І це метод Рамана Махарші, і він, знаєте, його сила не в тому, щоб він вам щось дав, а в тому, що він знімає шари того, ким ви не є. Тому що коли ви запитуєте, хто я, і не поспішаєте, нікуди не летите, чекаєте просто відповідь, ви починаєте бачити. Ви починаєте бачити своє его, що це просто якась історія. Ви починаєте бачити я як простір, у якому з'являється історія. І коли ви знаходитесь у присутності ось цього простору, ви побачите, що насправді его не потрібно позбавлятися. Просто потрібно перестати ототожнювати себе з ним, побачити, ким воно насправді є, і бути присутнім у кожному моменті свого життя, з вашої присутності, тої, яка спостерігає, і діяти вже не з его, не з програми, а з вибору, з ясності, з чистоти. Також, щоб ще глибше ви могли піти, я прямо зараз даю вам рекомендації, як ви це можете використовувати не тільки в тому, що запитувати, хто я, да? А прямо у побуті, щоб ще глибше, глибше проходити, ще глибше. І, наприклад, у повсякденному вашому житті ви можете використовувати такі різні запитання.
Вам прийшла якась думка. Ви запитуєте, кому прийшла ця думка? Ви щось відчуваєте. Неважливо, це злість, радість, сум, тривога. Ви запитуєте, хто це відчуває? Хто зараз реагує на щось? Зупиняйтеся і задавайте собі ці запитання. Хто ображається, хто відчуває, хто це я? І так, крок за кроком, ви будете помічати, що розчиняється ваша особа, ваша ідентичність, ваше его. І залишається ось тільки присутність, ваша істинна суть, тим, ким ви є у своїй істинній природі. Але ви про це забули. І ця практика допомагає не бути теоретично в чомусь, та? Вивчати знову якісь концепції, накопичувати велику кількість знань. А вона допомагає повернутися до суті, до згадування. Тому що наша психіка, вона тримається на звичайному я, на нашій ідентичності, яке росло з цього досвіду, яке формувалося з самого дитинстві. В самому дитинстві ми формуємо цей образ «я» через різні реакції, через соціум, через батьків. І це «я» настільки потім вживається з нами, ми настільки себе ототожнюємо з цим «я», що думаємо, що це єдина правда, і не пам'ятаємо потім, хто ми є. Ця практика приводить вас до того, що ви починаєте згадувати, хто ви є. Тому це один з найефективніших, я навіть не побоюсь цього слова сказати, одна з найефективніших речей, яку ви можете робити, щоб згадати себе. Та, звичайно, далі є шлях. Але вже ось ця практика одна вам може відкрити дуже велику глибину. Відкрити не на теорії, яку ви можете подивитися в Ютубі в кучу, а відчути, що прийшло ось це згадування. Тому що нас настільки психіки сильно засіло, ось ця наша ідентичність, наше я, що ми живемо в ньому. Навіть нейронаука каже, що 95% дій ми робимо на автопілоті, з несвідомого. Тож ми не розпізнаємо, хто ми.
Якщо ми 95% виконуємо на автопілоті, ми діємо як програма. Все те, що в нас колись записали. Автоматичні реакції, автоматичні дії, автоматичні рішення. І поки ми не згадуємо себе, ми знаходимося в цій ідентичності, в цій его-програмі, ми є програма. Ми просто програма, яка спить. Тому оцей метод викриття є, я, це дійсно як шлях до свободи. Надіюся, вам було корисно свого часу ця практика мені дуже сильно допомогла і впевнена, що допоможе вам, але виконуйте її. Не очікуйте швидких результатів. Кожного це по-різному, когось, можливо, навіть зараз уже відбулося пробудження до згадування себе. Комусь, можливо, більше потрібно часу, але практикуйте. І знайте, що далі є шлях, тому що, крім того, щоб згадати себе, потрібно навчитися жити в цьому. Усвідомлено, свідомо. Кожній дії. А це через присутність і через теперішній момент. Якщо хочете знати, як йти далі, як жити через теперішній момент, а в мене є Telegram-канал. Він є тут в Ютубі прикріплений, добавляйтеся, там вже є легкі досить практики присутності на кожний день, які ви можете виконувати абсолютно де, не від'єднуючись від вашого звичайного життя, не сидячи в медитаціях по безлічі <laughs> годин, а в звичайному побуті. І завдяки ним ще глибше відкривати глибину про себе, ще глибше починати жити усвідомлено. Добавляйтесь. І діліться також, як вам, чи було корисно, і що б хотіли почути далі. Ви вже знаєте, хто ви є. Просто дозвольте собі зняти всі пласти, які вам цьому заважають. Всім пока. Всіх обійняла.